Хотів би просто, щоб Віктор, поки він є на зв'язку, і він міг прокоментувати, оскільки він ближче до військової тематики, оця карта «Битва за Бахмут», і це розповсюджує е, видання, я де я взяв? Цензорнет я взяв. Бачимо лінії, які просування, та? І там різним кольором, як ви бачите, куди просунулися, ну, просунувся ворог. Це ж,
Угу.
причому тут треба зауважити, що це від тридцятого п'ятого двадцять другого, та, і от по тридцяте перше двадцять третього. От перша лінія, та, що праворуч є, помаранчева, це тридцяте п'ятого двадцять другого, а червона, та, що ліворуч, двадцять, тридцяте, тридцяте перше двадцять третього, все решта це проміжні етапи. І коли нам говорять, що наші не відходять від Соледара, що боронять Бахмут, що нам говорить ця карта, якщо ви можете прокоментувати, тому що там є, бачите, ліворуч, що завдяки тому, що тримають оборону на Бахмуті, нам вдалося українському війську звільнити Харківську область, там далі на карті намальовано, що ще звільнити, ясна річ, що частину Херсонської області.
Так.
Хотілося б вірити, але переможних реляцій зараз немає, це пов'язано з постачанням зброї так само, коли говорять, що в кінці березня прийдуть леопарди, або в кінці лютого Бредлі доїдуть, або хто, хто інше, то в мене питання, чи втримають наші рубежі, і тому що це робиться величезною ціною, насправді.
Це робиться величезною ціною. Я знаю це з, з перших рук, як то кажуть, бо саме та бригада, яку я допомагав, знаходиться наразі в Бахмуті. Те, що росіяни намагаються робити, це взяти Бахмут в оперативне оточення, перерізати шляхи постачання, це зрозуміло. Красногора, Часів Яр, вони намагаються замкнути оперативне оточення як, як умога швидше. Вони застосовують лінейні десантні війська. Це вже не лише кадирівці чи, чи Ч В К, П В К «Вагнер». Це, це лінійні, це, це найкращі війська, що в них є наразі. Тому ми можемо, можемо впевнено, впевнено сказати, що цей напрямок є важливішим для росіян наразі. Чи щодо постачання? Щодо постачання ми бачили неодноразово, що е, були, були названі деякі дати е, щодо постачання деякої техніки, в тому числі артилерія, е, я пам'ятаю.